Доброго дня, товариство! Сьогодні хочу показати вам ось таких два кухонних ножа. А історію створення зараз почуєте. Значить, дзвонить мені товариш, каже, зараз я зроблю тобі пропозицію, від якої ти не зможеш відмовитися. Ну, давай, роби. Значить, приходить він, приносить мені два ось таких клинка. Одразу хочу сказати, що ці клинки — це Бріса. Колись він їх продавав. У нього є інтернет-магазин, він раніше там продавав всякі приколи для ножарів теж. А на даний момент вже він з цим ділом зав'язав, навіть колись виготовлював. Так от, повернемось до цих клинків. Приносить мені два ось таких клинки. Заготовки, тобто капи, теж торгував ними. І каже, збери ножі, один тобі, один мені. Ну, кажу, добре, але це буде не швидко. Я зовсім нікуди не поспішаю, так що йому підходить. Ось, десь, я знаю, більше місяця, мабуть, з місяця півтора вони у мене були, ось до повного виготовлення. Як бачите, я тру по лезу, тому що в мене тут було все обмотано малярною стрічкою, протер розчинником, але все одно тут трошки полишалось. То це я заодно знімаю відео і виправляю, ну не косяки, а привожу його в належний стан. Цей ніж і інший. Ось. Значить, клинки Бріса, вони тут доволі тоненькі, одразу йдуть загострені. І лежали вони у нього давненько. Трошки навіть ось тут пішла ржавчина, як бачите, ось тут. Ось тут плямка. Це я витирав ржавчину, обирав. От. Механічним інструментом з гравером. Такою цікавою насадкою у мене є. Ну, може, ще десь було. Ось, трошки, звісно, вони ржавіли. Ну, не дуже. От, вони вже йдуть загострені. Хвостовик десь ось такий. Я хотів його наростити, але потім, ну, чомусь не лежала в мене душа наращувати хвостовик в цій справі. Я просто зробив всадний монтаж. Ось ці мозаїчні піни теж він колись мені робив підгон жменю пінів різних. Отак. І тут вибрав підходящий і поставив так, щоб були однакові. Так, кап, як бачите, тут на капі трошки вкраплення кори. Ну, нічого страшного. Мені подобається, коли ніж оригінальний, в ньому щось є така ізюминка. Цей кап, ну, теж у нього вони лежали довго, як бачите, такий сірий. Дуже гарно виглядає, але оце сіре — це грибок. От. Ну, виглядає він класно. Ну, зараз воно покрите під маслом, покрив я тіковою олією. Даніш у мене трошки засох, тому що давно не користувався. У якості больстерів і проставок використав мікарту.
І зробив ось таких два цікавих ножички. Бачите, вони навіть трошки відполіровані, але не геть в зеркало. Цього достатньо, я думаю, більше і не потрібно. На кухні будуть працювати, будуть різати. Сьогодні відео коротеньке, просто хотів показати ось така робота і зняти заодно зняти відео. Клинки, як я вже казав, одразу йдуть загострені. Доволі непогано. Я думаю, точити їх не варто. Такі доволі гострі. Ось так. Зараз дивився, таких Бріса не продає. Є якісь інші клинки, тому ось. Клинки з історією. Може, десь продають, але не в Україні. Ось таких два. Ну, практично однакові ножа. Ну, тепер один віддам йому, який він захоче, інший залишу собі. На цьому у мене все. Всім дякую за увагу. До нових відео.